Перша висадка гинури прокумбенс, рослини, яка зменшує рівень глюкози в крові, у нас в Україні. Висадку здійснював через 20 см на агроплівку з капельним поливом. Далі буде видно, як вона буде реагувати на наш клімат, на наш ґрунт. І побачимо, як вона перезимує зиму. Тому буду весь час показувати її ріст. Слідкуйте за відео, підписуйтеся, ставте лайки. І до наступного відео.